Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Показую вам новеньких красунь. Ви вже їх могли бачити у коротенькому відео. А зараз покажу вам докладніше їх трішки. Дуже їх хотіла, дуже вони гарні. Як ви знаєте, я хотіла орхідею Дарвін, але так як його нема, вирішила по цьому приводу дуже не паритись і взяти собі ось таку гарну орхідеєчку. Назву я її не знаю, а її називають яєшня за її біленькі квіти і яскраво жовту серединку. Губа, на відміну від інших білих орхідей, в неї повністю жовта. І з часом вона стає все жовтішою. Тобто, коли відкривається орхідейка, в неї губа зразу така майже не видно жовтого кольору, а потім вона все жовтіше і жовтіше. На жаль, квіти, як ви бачите, доїхали по пошті не дуже в доброму стані. Коли я купувала її, на фото було все добре, всі квіти були цілі, але коли приїхали до мене, то у районі шапки, у районі зелених листочків всі губи із оцих квітів лежали внизу. Бачите, дуже-дуже її так пошкодили, але все ж таки вона чарівна, така гарна. А корені в неї добрі. Розеточка молоденька, щоправда, оцей листочок сантиметрів 20, а оці листочки сантиметрів по 10. Тобто молоденька розетка. Коренів достатньо. Пересаджувати я її не буду, лише протравлю з актарою з урахуванням того, що всередині є торфстакан. Поки що даю їй час адаптуватися. І ця красуня, це красуня веселка, ось така гарна, з переливами. Вона мені дуже сподобалася за її такі переливи на квітах від рожевого до помаранчевого.
Така дуже гарна, має приємний аромат. І квітка цупкенька на дотик. Ну, як, вона не воскова, така, як у Soho Relax, ні. Але вона і не тоненька, така, як у яєчні. Тобто вона десь приблизно на дотик така, як у дикого кота квітка. Розеточка має такий незвичний колір листочків, вони більш такі болотяніші. Є пігментація на шиї, тобто розуміється, що квітка не біла, а має якесь таке рожеве забарвлення. І бутони мають отакий чудовий, прикольний колір. Єдине, що оця орхідея, вона має слабе коріння, але слабе коріння – це якраз особливість цього сорту. Я знала про те, що в неї слабе коріння, але все ж таки ризикнула взяти. Проте дивлюся, що вона посаджена в дуже, ну, такий негарний ґрунт. Це кокос подрібнений. Ось, як ви бачите, кокосовий субстрат. Я ось насипала тут трішки, хочу трішки поміняти їй ґрунт. Повністю не буду, але відсиплю скільки зможу і додам кори. І засиплю заново. Чому не залишаю? Тому що навіть протравити, так як мене не буде, протравити, полити я її в такому субстраті не можу. Тому що це, ну, вважайте, що це торф із кокосовими такими порізаними, як ви бачите. Тож, в такому залишити я її не можу. Зараз відсиплю, я вже приготувала кори. Відсиплю, додам кори і засиплю назад. Ну, можливо, трішки таки оцього торфу залишу, тому що горщик повністю, повністю в цьому ґрунті. І я не здивована, що корені там починають пропадати, тому що коли орхідея знаходиться довго у такому субстраті, та ще плюс є перепади температури, то, звичайно, що починаються проблеми. Тож, зараз буду відсипати і трішечки додам їй кори, для того, щоб при поливі орхідейка не так перезволожувалась. Але зовсім прибрати цей ґрунт я не можу, оскільки орхідейка до нього звикла. І якщо зараз його повністю висипати і засипати лише кору, то вона може стресонути і скинути Коріння повністю. Ось скільки виявилось всередині коренів. І ось такий ґрунт, як ви бачите, зовсім і він мокрий. І мало того, що у нас кокосовий субстрат, звичайний, в який можна саджати звичайні квіти, то в нас ще, як зазвичай, ось торфяний стакан. Чому я все ж таки полізла, ось як ви бачите, з нього вода тече. Я її не поливала, вона прийшла до мене вчора. Тож залишати її в такому стані, звичайно, я не могла. Ось таке. Зараз домішаю трішки до такого ґрунту, домішаю кори і буду засипати обережно назад у горщик. Друзі, показую швиденько, що вийшло. Ось така посадочка. Як ви бачите, я вирішила додати до посадки ще трішки піноскла. Вибрала де-не-де її кору. Вона має такий темніший колір. Додала архіати, якої в мене була. І також по маленькій щепоточки у середину ґрунта додала ще, якось ви бачите, на корі додала таки оцього кокосового жмиху, для того, щоб вона не так різко відреагувала на посадку. Ось так у мене все вийшло. Мої орхідейки будуть чекати мене до наступного тижня. Я їм дам трішечки водички із актарою, звичайно, але знайшла актари трішки із старої закупки, там, де актара була добра. Принаймні, я знаю, що вона дієва. Ось таким чином. На цьому на сьогодні все. Всім дякую і до зустрічі у нових відео. Обов'язково, які зміни будуть, вам буду показувати. Тож, усім до побачення!